Чесно, я не фанат дерев'яних ліжок, не дуже мені подобається, що все йде тверде. Да, спинку можна робити м'якеньке, але сама обшивка мені більше подобається, коли зашито тканиною. Але ось ці ліжка класні дуже по якості. Ми по факту продаємо дерев'яні ліжка лише одного виробника, тому що тут до якості ліжка не прикопаєшся. У них, що класно, розбірна металева рамка, тобто вона в складеному стані займає такий довгий один рулончик, і ви можете зручно її транспортувати, відправляти по Україні. Міцна надійна конструкція, газліфти, велика ніша для білизни. Тут претензій по якості до цього ліжка у вас не буде. Є складська програма по готовим ліжкам, є наша, те, що ми завжди виставляємо три ліжка, третє, до речі, продали Мадрид, можна забрати з магазину, а також є у виробника, ми можемо швидко переміщати в Київ і доставляти. Доставка по Києву безкоштовна. Колір дерева обираєте на ваш смак. Колір тканини обираєте також так, як вам подобається. Хочете, щоб котик не подряпав, така теж є. Е, в загальному вартість в розмірі метр шістдесят на два з нішою від дев'ятнадцяти тисяч, якщо м'яке узголів'я, і щось в районі шістнадцяти-сімнадцяти, якщо узголів'я йде дерев'яне, ну там з рейками різної ширини. Коротше, ліжка меблі Лев дуже раджу. На сайті Soloha точка ua каталог, в шапці профілю телефон для зв'язку. І приходьте в шоурум, полежите на матрасах, подивитесь на якість цього ліжка самі.